Я користуюсь кріслом officepro Elite Grey близько місяця, і за цей час у мене склалось чітке враження, що в ньому дійсно добре, а що можна було б покращити. Тому без зайвих відволікань давайте розбиратись разом з вами. Почнемо з коробки, вона велика і важка, майже двадцять два кілограми. Майте на увазі, вона габаритна і одному не дуже зручно з нею справлятись, фактично майже неможливо. Тому замовляти краще відразу додому або мати авто, щоб забрати крісло. Крісло приходить у розібраному вигляді, тому всередині окремо лежить спинка, сидіння, підлокітники, підголовник, хрестовина з роликами та газліфт. Є інструкція і комплект гвинтів з ключем для збирання. Під час збірки будьте уважні, тому що розмір самих гвинтів він однаковий, але їх довжина відрізняється, і коли будете збирати, звертайте на це увагу. У зібраному вигляді крісло має висоту до ста сорока одного сантиметра, ширину і глибину приблизно по сімдесят три, вага приблизно двадцять два кілограми і є регулювання сидіння від сорока восьми до п'ятдесяти шести сантиметрів. Тож виробник заявляє, що воно буде підходити людям зі зростом до ста дев'яноста кілограмів і витримує він аж до ста тридцяти кілограмів. В моєму випадку зі зростом сто вісімдесят воно підлаштовується нормально, ноги стають на підлогу, спина лягає у спинку. По місцю біля столу воно теж вписалось без проблем і, незважаючи на свої габарити, воно не виглядає дуже масивним і досить класно пасує до кімнати. Стосовно дизайну, то воно виглядає досить стримано і по-офісному. Сірий колір він нейтральний і в моїй кімнаті воно вписалось добре. Так само підійде воно для мінімалістичного інтер'єру вдома та, в принципі, і для звичайного офісу. Навіть якщо ви використовуєте його не тільки для роботи, а й для ігор, то це також не проблема, якщо вам не подобаються ігрові крісла. Матеріали прості, спинка і сидіння вони зроблені з сітки. На сайті вказано, що це нейлон, але без деталей. За відчуттями матеріал міцний, добре тримає форму і пропускає повітря. Влітку це точно плюси, я сподіваюся, що взимку це не буде викликати особливого дискомфорту. Загалом тут ставка зроблена на практичність. Немає екошкіри, яка через рік може тріскатись, і немає тканини, яка буде збирати пил. Це робочий варіант під щоденне використання. Єдине, чого я не можу передбачити, як воно покаже себе, якщо, наприклад, мій кіт вирішить випробувати його своїми кігтями. Але сподіваюся, що до цього не дійде. І ще важливий момент. Такі крісла сітки – це те, що буде тьоркою для ваших речей. Тобто воно буде стирати ваші речі. Хоча мене це особливо не парить, принаймні поки що. З моментів, які мені не дуже сподобались в плані матеріалів, це лиття пластику. В кількох місцях видно, як його не дополірували, лишились сліди від форм. Це, звичайно, не критично, але якщо придивитися зблизька, ви це можете побачити. Особливо це помітно на підлокітниках, кожен шов можна намацати пальцями, але для крісел в такому ціновому сегменті це норма. Спинка тут регулюється по висоті, тобто ви не рухаєте окремо поперекову підтримку, а підіймаєте чи опускаєте всю спинку. Це досить зручно. Ви берете ззаду за ручки, піднімаєте, і вона фіксується в одному з кількох рівнів. Якщо дійти до найвищого положення, то спинка буде повертатись у своє вихідне положення. До речі, на ці ручки можна спокійно повісити і рюкзак, чи ще якісь інші речі. Підтримка тут зроблена з двох незалежних секцій, і вони реально підлаштовуються під спину, коли ви змінюєте позу. Це плюс, бо спина не зависає, коли я відкидаюсь назад. І у місцях, де нейлонова сітка треться о пластикові елементи, з'являється легкий скрип, і це повинно пройти за кілька днів, бо матеріали притираються. Але якщо дивний звук у вас не проходить, то краще звернутися до магазину для вирішення гарантійного випадку. У цьому кріслі немає класичного режиму гойдалки, як у більшості ігрових моделей. Тут використовується самоадаптивний механізм нахилу. Суть тут в тому, що сила відхилення спинки залежить від ваги людини. Якщо ви важите менше, відхилятись простіше. Якщо ви важите більше, то опір буде також більший. Відчувається це зовсім інакше, аніж коли ви самі крутите регулятор жорсткості. Для того, щоб зафіксувати спинку у потрібному положенні, достатньо нахилитись назад і натиснути фіксатор праворуч. У підголівника регулюється висота і його кут нахилу. Постійно я цим не користуюсь, бо коли працюєш, зазвичай сидиш прямо, але коли відкидаєшся назад відпочити чи, наприклад, під час дзвінка, він реально зручний. Голова не висить в повітрі і можна нормально розслабити шию. Тут є сенс в тому, що його можна підлаштувати під свій зріст, щоб воно не впиралось кудись в спину чи занадто високо. Особливо я зацінив, наскільки є зручним крісло, коли просто відкинувся під час гри, і це було дуже зручно. Розклали крісло, дістали підставку під ноги, і життя стало трошечки кращим. В цьому кріслі можна регулювати і глибину сидіння, рухати його вперед чи назад. Це допомагає виставити положення так, щоб край не тиснув у коліна, а стегна мали нормальну опору. Я, наприклад, залишив його десь посередині, і з моїм зростом сто вісімдесят сантиметрів цього достатньо. Якщо ви відчуваєте, що у звичайних кріслах сидіння або надто коротке, або навпаки випирається в ноги, то тут цю проблему можна вирішити. Підлокітники тут регулюються аж у чотирьох напрямках, і загалом це добре, бо руки можна підлаштувати так, щоб вони не звисали під час роботи чи набору тексту. Поверхня прогумована, вона приємна на дотик і не жорстка, але є нюанс. Мінімального зусилля достатньо, щоб змістити їх вліво чи вправо, і це можна зробити навіть випадково. Самі вони не розхитуються, тримаються стабільно, але відчуття жорсткості мені особисто не вистачило. Коліщатка пластикові, котяться нормально, але коли рухаєш крісло, воно відчувається не наче живим. Воно не як моноліт, як у ігрових крісел, де все видається одним шматком. Тут є легка, легка плавність, і крісло ніби дихає <laughs> разом з вами, разом з рухом. Газліфт працює, сидіння змінює висоту плавно, і я поки що не відчув, щоб він провисав, але я буду стежити з часом, якщо почне провисати чи клацати, я вам обов'язково скажу. За місяць використання officepro Elite Grey у мене сформувалася чітка думка: в цього крісла є сильні сторони, сітка не парить і добре тримає форму, спинка регулюється і має підтримку з двох секцій. Сидіння можна посунути як вперед, так і назад, а механізм нахилу підлаштовується під вагу і робить посадку природною. Це справді те, що працює щодня, але є моменти, які могли б бути і кращими.
Мені, наприклад, трохи бракує жорсткості, саме підлокітників, газліфт і колеса працюють нормально, але сама конструкція, вона відчувається неначе живою, тобто не монолітною, як в деяких кріслах, а саме живою. Хоча в цілому, можливо, саме так і задумував виробник. Загалом крісло справляє враження продуманого і робочого інструменту. В ньому зручно сидіти довго, воно добре підлаштовується під тіло і, попри кілька дрібних недоліків, це рішення, яке можна розглядати для щоденної роботи за комп'ютером. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте про такі офісні крісла і яким кріслом користуєтесь зараз ви. А я дякую кожному та кожній, у кого є можливість підтримувати наш канал фінансово. Долучитись до цих неймовірних людей можна за посиланнями в описі. Наперед вдячний, бо саме завдяки вам я маю можливість частіше випускати нові відео, і для вас будуть також додаткові бонуси. А ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе, своїх близьких, не забувайте донатити на Зе Ес У і слава Україні! Бувайте!